Hola muchachos, мене звати Марина, це мій пес Пиріжок, і це канал Книга Кращих, де я розповідаю про свої улюблені книги та їх кіноадаптації. Сьогодні я вам розповім про серіал, який мене дуже вразив. Це український серіал під назвою «Спіймати Кайдаша» по мотивам повісті Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я». А ще я буду розігрувати отаку книгу бестселер «Жінки в замку» серед підписників. Тож наприкінці цього відео я розповім про умови і можете прийняти участь у розіграші цієї книжки. Тож стартуємо. І так, повість «Кайдашева сім'я» – це повість українського письменника Івана Нечуя-Левицького тисяча вісімсот сімдесят восьмого року. Вона дуже гумористична, але при всьому цьому проблеми, які підіймаються в цій повісті, вони несуть дуже трагічні висновки і підіймають такі соціально-побутові проблеми, які не вирішені і сьогодні. Ця повість вам знайома, мабуть, зі шкільної літератури, бо раніше я, наприклад, читала її в школі, і це чи не єдина повість, чи не єдиний твір, який мені сподобався з української літератури. Бо, що я пам'ятаю, пам'ятаю з української літератури, то тільки те, що там було панство, і завжди всі страждали, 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 і оці страждання описувались в шкільній програмі по укрлітературі, і нічого цікавого, такого якогось з гумором чи якогось пригодницького я не можу згадати, але от повість «Кайдашева сім'я» – це щось, що я пам'ятаю ще з дитинства і що мені сподобалось ще тоді. І так, «Кайдашева сім'я» – це Омелько, голова сім'ї, він стельмах, і в нього є жінка Марія. Марія така дуже сварлива жінка і ставить себе вище інших, бо вона колись працювала на пана. Цей час, описаний в творі, це декілька років після скасування панства. Так от, вона працювала у пана, і вона набулась таких звичок, дуже, так би мовити, шановитих, і вона себе вважає дуже такою жіночкою, яка вище за інших і ставиться до тих, хто має небагато грошей, трошки так звисока. От, а її чоловік дуже набожний, я б навіть сказала, наднабожний, і це якось перетворюється на якусь дурну віру. Також він випиває, це, м'яко кажучи, він дуже багато п'є і страждає алкоголізмом. Два їх сини, старший – це Карпо. Карпо такий угрюмий, постійно мовчить, мовчазний. Молодший Лаврін, він більш-менш такий веселий, дуже приємної зовнішності, такий хлопець. І ось Е, ці хлопці, сини Карпо та Лаврін, беруть у жінки собі е, дівчат. Мотря – це дружина Карпа, така е, активна жіночка, але з цим дуже сварлива, зла, і характер в неї не з простіших, така от стерва. А жінка Лавріна – це Милашка, вона дуже-дуже така молоденька, тихенька, сором'язлива, з таким м'яким характером, то це тільки на початку повісті, потім все змінюється. І от між цими всіма членами родини описуються різні обставини, в які вони потрапляють, зав'язані на побуті та соціальних проблемах. Про які саме соціальні проблеми йде мова? Кайдашева сім'я в сатиричній гумористичній манері розкриває згубні егоїзм, бездуховність та черствість рідних між собою людей. Осуд негативних рис людської натури та суспільства в повісті закликає не розгубити такі риси характеру, як чуйність, людяність, щирість, повага до батьків, до старших, до самого себе, стриманість. І щоб все це, щоб не допустити краху своєї рідної сім'ї. Із плюсів, які я можу перерахувати, це, перш за все, гумор, тобто твір написано в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році, але гумор там і такий яскравий і дуже смішно навіть зараз. Такі комічні ситуації, коли ми читали, ми дуже сміялися, нам дуже сподобалось. Тобто те, що нам сподобалося ще в дитинстві, актуально і наразі. Але з мінусів я можу сказати, що досить важкувато було читати деякі частини, там, де описується побут родини, що вони роблять, різні там предмети в хаті, бо багато слів я не знаю українського і багато слів такі пов'язані з побутом, які зараз не використовуються. Тож було б дуже корисно мати такі зноски, не знаю, як це правильно сказати, де можна було прочитати, що це таке є. Я сподіваюся, що в шкільних підручниках в нас ці зноски були, де якась, якесь слово незрозуміле, можна було почитати, що воно означає. Тут в цій книжці цього не було, але менше з тим, твір дуже цікавий. От, наприклад, трішечки гумору з історії, де лікують Омелька Кайдаша від алкоголізму. Баба Палашка дмухнула на воду тричі навхрест і дала Кайдашеві напитись. Потім вона викликала Кайдашиху в сіни і звеліла їй утопить в горілці маленьке цуценя, намочить в тій горілці на три дні оселедця і дати ту горілку Кайдашеві на похмілля. Кайдашиха витягла з скрині чималий шматок полотна, ще й купу грошей і дала Палашці за труда. Кайдашиха так зробила, як їй раїла Палашка. Кайдаш, нічого не знаючи, як напився тієї знахарської горілки, заправленої цуценям та оселедцем, топив поспіль три дні.
Тобто тут не тільки комічні ситуації описуються, але через них ще вказуються на недоліки, на те, які люди не освічені і до чого може привести отака віра в якісь надприродні здібності, якісь там е, знахарські штучки, що можна втопити цуценя в горілці, і ця горілка вилікує від алкоголізму. Як ви розумієте, ця горілка призвела до, до <laughs> дуже трагічних наслідків. Ну, тобто, з одного боку, дуже смішно, з іншого боку, це сміх скрізь, крізь сльози. Отже, я раджу почитати цю повість, але мій випуск здебільшого про серіал по мотивам Кайдашевої сім'ї, тож переходимо до «Спіймати Кайдаша». Я взагалі не дивлюся українські серіали. Я завжди вважала, що події в майже в кожному серіалі українському подані дуже так гротескно, тобто якісь персонажі не щирі, не дуже гарна гра акторів мені завжди заважала дивитись українські фільми та серіали. Але чоловік мене переконав подивитись цей серіал, дванадцять серій. Він був знятий в дві тисячі двадцятому році. І що я можу сказати, ми настільки були вражені цим, цим серіалом, ми дивились серію за серією вночі, там до майже до ранку і не могли відірватись, перше за все, тому що я бачу якість цього серіалу. Можемо подякувати за якість шоуранерці проєкту і сценаристу Наталці Ворожбит. Це вона створила цей серіал, дванадцять серій, по годині плюс-мінус кожна. І цей серіал відтворює деякі події, деякі моменти з Кайдашевої сім'ї, але час перенесен в нашу реальність. Теж там йдеться про сім'ю Кайдашів і про проблеми батьків і дітей, про соціальні побутові, побутові негаразди, але до цього ще примішується і політика, і життя в селі зі своїми плюсами та мінусами. Тож давайте детальніше його розберемо. У сюжеті наявні різні драматичні конфронтації між усіма членами родини. Це апогей конфлікту дві тисячі чотирнадцятого року, наприклад. І в сім'ї виникають розбіжності стосовно Майдану. До речі, про цей фразеологізм «спіймати Кайдаша». Це означає замислитись над чимось, чи зажуритися, чи задуматися над життям. В серіалі звучить дуже багато музики. Це і російська попса, яку ми всі слухали в дитинстві, і всі, хто жив в селі, на дискотеках. А ще там грає музика гурту українського Даха Браха, і там такі колоритні, колоритні українські мотиви, які дуже-дуже доречні в тій чи іншій серії. Цей серіал взагалі дозволяє глядачам стати співучасником буденного життя простої родини у селі Семигори, і поступово ви Вникаєте у їх побут, стаєте свідками їхніх сварок, радощів, горя, суперечок та примирень. І тут є вічне протистояння батьків та дітей за таке, так би мовити, квартирне питання, проблеми між невісткою та свекрухою. Кожен герой шукає тут свого щастя, проте кожен з них навіть і на своїх помилках не може навчитися, як і ми, <laughs> взагалі всі люди. От, взагалі, коли я дивилася цей серіал, чому він так сподобався нам з чоловіком? Тому що там були такі моменти, ніби я сама, це про мене, ніби я сама знаходжусь у цій ситуації. І мова цього серіалу – це та мова, якою розмовляють зараз українці. І в серіалі, як і в книзі, немає головних героїв, бо вся сім'я – це є головний герой. Там немає чи добрих, чи злих персонажів, вони всі просто люди. До речі, виконавець головної ролі, це роль Карпа, Тарас Цимбалюк, український актор, він так розказує про роботу над проєктом. Я був приємно вражений на пробах, кайфував усі свої п'ятдесят знімальних днів, котрі пролітали за секунду. А коли побачив на озвучці уривки, то зрозумів, що передане головне життя простих людей. На зйомках і рідко бачу, щоб усі департаменти ржали як коні від того, що актори просто читають текст. Він настільки вміло адаптований, що пробирає абсолютно всіх. Так само нам усім було сумно, коли знімали сцени з собакою. Це окрема історія сцени з собакою. Я досі не можу відійти від цієї сцени, але це каже про те, це говорить про те, що сцена знята дійсно дуже якісно і дуже щиро. От, давайте зараз я більш вам розкажу про акторів та про персонажів цього серіалу. І так, давайте поговоримо про акторів. Я вважаю, що це е, дійсно актори майже всі дуже-дуже талановиті, особливо ті, які грають основних персонажів сім'ї. Отже, перша акторка, яку я хочу виділити, це Ірина Мак. Вона грає Марію Кайдаш. Марія – це жінка Омелька Кайдаша, головна така жінка в сім'ї, яка строїть своїх невісток. Вона зіграла просто неймовірно. Я не могла повірити, що це дійсно, знаєте, акторка, а не просто жіночка, яка живе в селі і ходить постійно там щось незадоволене своїми невістками і завжди е, їх сварить та на них кидає саму-саму важку роботу. Тобто Ірині Мак респект, дуже талановита акторка і зіграла свою роль дуже-дуже щиро. До неї взагалі ніяких претензій не маю. Ем, інший актор, який грав Омелька Кайдаша, цього хазяїна будинку, головного персонажа, його зіграв Віктор Жданов, український актор, теж непогано зіграв, ну, взагалі-то грав алкоголіка, Та деякі сцени, коли, знаєте, я взагалі, я знаю, що п'яних людей грати це найважче, і деякі сцени були не дуже щирі, бо зіграти п'яного чоловіка важко. Але загалом, в принципі, мені його гра сподобалась. Єдине, що я побачила, що, мабуть, дуже багато сцен з ним вирізали, тому не дуже я відчула його таку тугу і жаль до того, що в сім'ї є нелади, що його не поважають, і тому він п'є. І от цей момент, тобто недомовленості, <laughs> недосказаності з його боку в мене залишився. Друга героїня, друга акторка Антоніна Хижняк, вона зіграла Мотрю, саму таку яскраву, саму злу, саму-саму таку дуже люту жінку, яку я не хотіла би зустрічати в реальному житті, бути з нею знайома, бо вона така, ну, стерва, це м'яко сказано, вона така сучка, як каже Карпо, її чоловік, я хочу таку жіночку, щоб була, щоб в неї було серце з перцем. От вона йому і дісталася, і від того ні йому, ні краще, ні всім навколо. Бо вона завжди щось робить погане, якісь козні створює всім, хто її оточує. Але її теж можна зрозуміти, бо вона дуже хоче завагітнити, дуже хоче дитину, і в неї дуже багато цієї жіночої такої стервозної енергії, вона не знає, куди її виплеснути, тому їй ця злість, ревнощі до інших, в кого все гаразд, вони дуже-дуже гарно передані акторкою Антоніною Хижняк, бо мені здавалося, що не можна зіграти таку стерву, що людина має бути такою насправді. Але я дивилася її інстаграм, де люди їй там задавали питання, чи є у вас щось від Мотрі. І вона казала, що так, в мене є те, що я командир, як і Мотря, командний такий в мене норов, але стерви у мені немає. Тож я їй вірю і щиро я захоплююсь її талантом, бо вона зіграла ну просто-просто неймовірно. Старший син Карпо, його зіграв Тарас Цимбалюк, ну це просто краш всієї України, я вважаю. Я знаю, що він хороший актор, він дуже такий красивий, статний хлопець. От, і він теж дуже гарно зіграв Карпа, такого чоловіка, трішечки такого чорствого, небагатослівного, такого в собі весь упрямого дуже. От, і його говір, як він розмовляє українським суржиком, мені дуже-дуже припав до душі. І ще там є молодший син, це Лаврін, його зіграв Григорій Бакланов. Не можу сказати, що мені його Гра дуже-дуже сподобалась, але, в принципі, він, він передав такий веселий норов Лавріна, такий завжди усміхнений, завжди жартівливий хлопець. І його дружина, молода актриса, її звати Дарина Федина. Дуже помітно, що вона така молоденька, ще в професії, я маю на увазі, що вона студентка театрального інституту, тож це її перший, так би мовити, дебют в кіно. Її персонаж – це Мелашка, вона і по книзі дуже така молоденька ще дівчинка. І Дарина теж грає таку молоду, сором'язливу дівчинку, в якої дуже-дуже багато невирішених психологічних проблем. І це все пов'язано з тим, що вона дуже-дуже молода, вона тільки що закінчила школу і одразу побігла заміж, народила дітей і не бачила світу, і тому в неї дуже-дуже багато всього на душі коїться. Не можу сказати, що її гра мене вразила, але е, вона так підійшла е, до ролі, мабуть, її характер теж схож на характер сором'язливої та тихої Мелашки. Давайте перейдемо до того, що мені більш всього сподобалось та не сподобалось в цьому серіалі. Отже, по-перше, що найголовніше, чому цей серіал варто дивитись, я вважаю, що це мова, українська мова, якою розмовляють в селі. Це якась помість суржику, це така жива, жива мова, якою розмовляють всі в селищах, десь в, не в університетах, так би мовити. Тож багато серіал критикували саме за це. Там якийсь там професор університету казав, що так люди не розмовляють, і цей серіал, він показує, які українці не освічені, що вони розмовляють якось дуже дивно, але я з ним не згодна повністю, бо саме так люди, бабусі, моя бабуся в селі так і розмовляє. За мову я ставлю окремий лайк. Далі, це проблеми, які підіймаються в серіалі. Я не зможу перерахувати всіх проблем, які там відтворюються, бо їх дуже багато і вони всі дуже на часі. Наприклад, перша проблема – це життя з батьками. Жити в одному маленькому місті, в одній хаті з батьками, двома синами, з їх жінками та з купою дітей – це майже неможливо. Я маю на увазі жити мирно, щоб не з'являлись якісь сварки. Тож це одна з найголовніших проблем, так би мовити, generation gap, проблема батьків та дітей, які живуть разом. Далі, те, що люди в селі і взагалі дуже рано виходять заміж. Це на прикладі Мелашки, яка після школи вийшла заміж за Лавріна, вона не бачила світу, вона перший раз приїздила, приїхала до Києва і так була вражена, що вирішила там залишитись і покинути свою сім'ю. Це каже про те, що все ж таки треба якусь освіту отримати, може навіть не освіту, а якось подивитися навкруги, щось дізнатись, пожити для себе, так, і якось сформувати свою свідомість себе, щоб потім вже знати, за кого і навіщо, чи варто виходити заміж. Потім е, проблема – це алкоголізм, вона підіймається і в, вона підіймається і в повісті. Що казати, село і алкоголізм, я вважаю, це ті речі, які не можна поділити та відокремити. Хвилиночку. Припаркується хлопець. Ця проблема алкоголізму майже в кожній сім'ї е, є, і вона передана дуже щиро, але ж все ж таки, як я і казала, не всі актори можуть зіграти п'яних людей, і трошечки було такого крінжу, знаєте, коли актори грали п'яних, і був такий іспанський стид, то було соромно за те, що це було дуже-дуже не, нещиро, і хочеться сказати, не вірю, не вірю, як ви граєте п'яних. Так в селі е, себе не поводять, коли нап'ються. Я маю на увазі, ну як це виглядає по-справжньому. От. Далі йде проблема віри, але щоб ви не зрозуміли вірно, я маю на увазі віра в Бога така тупа, коли якщо щось трапилось, ти це пов'язуєш не з собою, не з тим, що ти щось зробив, але не зробив, чи не зробив, а з тим, що це Господь так е- <laughs> е- зробив. І е, якщо що, треба бігти в церкву, щось просити, коли е, сам чоловік відповідає за себе, сама людина. І якщо ти чогось хочеш, прагнеш, ти маєш працювати над цим, а не тільки просити Бога і звинувачувати Його у всіх своїх проблемах. Далі, як я вже і сказала, це відсутність належної освіти. Я кажу не про те, що усім обов'язково треба йти поступати в університет і закінчувати його, і там працювати по спеціальності здобутої. Я кажу про те, що має людина все ж таки якось ширше дивитись на світ, не тільки сидіти в своїй хаті і бачити тільки те, що в хаті та навколо там сусіди, груша цвіте, росте і все. Має бути якийсь кругозор, щоб людина розуміла, що вона від життя хоче, чого прагне і як може покращити своє життя. Це, звісно, є, залежить від освіти людини, і духовної освіти, і психологічної, і, так би мовити, наукової. Там ще багато питань підіймається, питання політики, як хто ставиться до політики, що не зважають на якісь пертурбації, які з'являються в політиці, і люди думають, а, І так сойдет, а насправді це може, це не може, а це впливає на їх якість життя. Той, кого вони вибирають чи не вибирають в президенти, в раду і в, взагалі в політичній сфері. Що мені ще сподобалось? Сподобався антураж. Я бачу, що антураж відтворений дуже-дуже добре, тобто там немає, знаєте, таких якихось там килимків, які там сто років назад були в селищах, чи якісь там рушники на вікнах, чи щось таке. Але це такий побут відтворений, як у наших бабусь в селищі. Все дуже-дуже аутентично. От. Але є й те, що дуже кидається в очі. Це те, що мені в серіалі не сподобалось, і зараз я вам про це розкажу. Отже, що мені не сподобалось? По-перше, це грим. Було помітно, що деякі актори дуже так загриміровані, не дуже доречно. Багато тоналки на лиці чи якийсь тон підібраний невірно. Окрема тема – це сюжетні дири, коли якась подія відбувається, а потім різко обривається і продовження її немає. Знаю, що є така режисерська версія серіалу, мабуть, її десь можна подивитись, де додано по десять хвилин до кожної серії і можна зрозуміти, чому деякі моменти з'являються і потім є якесь продовження. Але в скороченому вигляді, в якому я дивилася, там дуже багато таких моментів. Ти не розумієш, навіщо ця рушниця тут була і чому вона не е, вистрелила. І такі, знаєте, ще є моменти, коли я сама з села, я знаю, як е, все в е, ті роки виглядало, а це, щоб ви розуміли, дві тисячі п'ятий і дві тисячі чотирнадцятий рік, цей промежуток часу. Там можна було побачити, наприклад, у Мотрі лак на нігтях такий нюдовий, але в дві тисячі п'ятому році, я думаю, що в селі такого, ну я, наприклад, не бачила, щоб хтось носив нюдовий манікюр. Тоді були такі яскраві кольори, дуже в моді, а її характеру не притаманний такий колір, наприклад. Також там люди, хто на мотоциклах, пацани, вони їздять в шоломах, але, на жаль, в селах в шоломах ніхто не їздить. Може, у вас їздять, напишіть в коментарях. Звісно, це неправильно, але це наша реальність, <laughs> сільське життя. І ще там росла груша, це такий символ на дворі у Кайдашів, це такий якби символ роду, і вона була <laughs> дуже така крінжова, бо було видно, що ці груші, які там висіли, вони були бутафорські. Не можу сказати, що такий великий мінус. Я розумію, що груша не могла рости, родити в той самий момент, коли знімали. Тобто, якщо підсумовувати, то можу сказати, що цей серіал було зроблено дуже-дуже чесно і багато хто помітив, і тому він такий дуже популярний. І на телебаченні, як каже Наталка Ворожбит, на телебаченні дуже рідко говорять чесно, рідко знімають серіали про українську реальність.
А в цьому серіалі дуже багато крутих деталей, такий от аутентичний реквізит, і розмовляють щирою українською мовою таким смачним суржиком, тому цей серіал варто переглянути. Також Наталка каже, що читаючи відгуки про серіал, я зрозуміла, що людям було некомфортно його дивитись. Хтось каже, що це неправда, у нас не такі села і не такі люди. Це теж хороша реакція, це означає, вони себе бачать по-іншому, тобто намагаються бути кращими. Ще вона теж критикує українське телебачення. Після її слів я зрозуміла для себе, чому я не могла і не можу його дивитись. Наше телебачення зробило все, щоб талановиті люди не хотіли працювати там. Сценаристи звикли, який би сценарій вони не написали, все одно вийде фігня. Або через режисера, або через продюсера, або через порізаний бюджет. У випадку з Кайдашами був збіг сприятливих обставин, тому все вдалося. І вона вважає, що телебачення – це не територія нездар, але людей, які вважають своїх глядачів нездарами, недостойними якісного продукту і серйозної розмови. На телебаченні працює багато моїх талановитих колег, каже Наталка Ворожбит. Вони розумні люди, у них хороший смак. Вдома вони дивляться Netflix, але чомусь вважають, що їх глядач має дивитися е, низькоякісне телебачення. Тож переходимо до закінчення. Дивитися всім серіал, будь ласка, подивіться його. Вас дуже вразить, бо вразило мене. Відповіді не дадуть на всі питання, ви маєте зробити висновок самі, але є такий маленький натяк на те, що діти краще за нас, це апріорі, і може наші діти будуть жити краще, і вони вже в ці проблеми поринати не будуть, в ті проблеми, в які поринають їх батьки та бабусі з дідусями. Ви будете здивовані таким смачним суржиком, побутовими проблемами, грою акторів, аутентичністю і українською надзвичайною музикою. От, а ми переходимо до розіграшу. Дивіться, «Жінки в замку» – це бестселер, це нова книжечка, я її відправлю е, переможцю новою поштою за свій рахунок. Але що треба зробити? Умови: підписатись на мій канал «Книга краще», поставити лайк цьому відео, обов'язково написати коментар, не треба писати щось е, позитивне, якщо ви так не вважаєте. Якщо вам щось не сподобалось, чи ви не згодні з моєю думкою, будь ласка, пишіть, я теж ці коментарі буду враховувати. І ще умовою є підписатись на мій інстаграм, він буде в е, описі до цього відео. І я рандомайзером оберу переможця е, і е, оголошу його в наступному своєму випуску. Тож, дивіться «Спіймати Кайдаша», читайте Кайдашеву сім'ю, підписуйтесь на канал і всім пока!